Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Тетяна Стефаник, начальник відділу безпечності харчових продуктів та кормів Управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби в Чернівецькій області. Вітаю вас, пані Тетяно. Власне, хотілося б, вже зараз осінь, ми розуміємо, що досить багато на полицях з'являється різної городини, йде збір урожаю. І хотілося б розуміти, що це якісь органічні продукти, що ми їмо безпечні продукти. І тому сьогоднішньою нашою темою саме буде органічні продукти харчування. Розкажіть детальніше нашим глядачам, що це таке і з чим його їдять.
Дякую. Сьогодні дійсно саме органічні харчові продукти ще й стають дуже модними. Ті, хто в своїм харчуванні переважають більше здорове харчування, то, звичайно, вони це питання вивчатимуть дуже ретельно. Але так як ми знаємо, що у нас є, ну, до прикладу, там три категорії харчових продуктів. Да? Це ті, що традиційно вирощуються, це крафтові харчові продукти, це про них, можливо, варто було би поговорити окремою темою, це дуже цікава така тема. І, до речі, законодавство сьогодні до них також повернулося обличчям, і це має місце на життя, ця продукція. Ну і, звичайно, органічна продукція. Вона не так давно вже почала у нас обговорюватися, але Україна виходить на рівень, тобто це є одна із вимог Європейського Союзу для того, щоб дійсно збільшити, покращити і саме головне зробити цей продукт не просто гарним або привабливим, або модним сьогодні, а дійсно, щоб він був безпечний та якісний, щоб він саме виконував ту функцію, що це таке. Отже, що це таке органічний продукт? Це ті продукти, при вирощенні і при отриманні яких не використовуються синтетичні добавки, це не використовуються пестициди, добрива, хімікати різноманітні. Якщо це для вирощення тварин, для отримання молочної продукції, м'ясної, не застосовуються гормони росту, не застосовуються антибіотики для профілактичної мети, особливо тому що ми бачимо, що дуже багато скарг на те, що дійсно сьогодні і м'ясо птиці, воно постійне вживання, да? А так як птиця дуже чутлива, от індики дуже чутливі, то для профілактичної мети застосовують антибіотики, а це все шкодить, це акумулюється саме у продукті, який потім споживає людина. Да? І це потім викликає ось цю антибіотикорезистентність, що людина не може вилікуватися, в неї немає сприйняття ні до одного антибіотику. Це дуже велика проблема в медицині.
І ось саме ось ці незастосування роблять цей продукт органічним. Для того, щоб це не так просто, не так легко, чому і Україна сьогодні є чітке українське законодавство, яке регламентує саме вирощення органічної продукції і головне її маркування, для того, щоб, як ви сказали, ми з вами, споживачі, да, чітко могли розрізнити, чи це є органічний продукт, чи це неорганічний традиційного вирощення. Сьогодні деякі із підприємств, я не можу сказати, що в нас так, у нас їх є достатня кількість в Україні на належному рівні. Ну і, звичайно, все починається із початку. Тобто тут дуже важлива простежуваність. Органічний продукт, він має органічний сертифікат, це сертифікований продукт. Тобто це для нас з вами дає гарантію. От чому сьогодні мама може обрати, що своїй дитині, да, взяти чи традиційний, чи я беру органічне, але тут питання в ціні. Можливо, ми про це і пізніше поговоримо. Отже, починається все з поля. Саме перше, це має бути значить, сертифікація землі, що ця земля є органічна. Це не проходить дуже швидко. Це має хоча б 2-3 роки минути для того, щоб фахівець визначив і чітко знав, що на цій землі упродовж цього періоду не використовувалися пестициди, не використовувалися ніякі стимулятори і такі інші хімічні, синтетичні добавки, які би там фунгіциди, да, для боротьби з комахами, шкідниками і таке далі, для того, щоб визначити цю землю органічною, і тоді вже те пасовисько, да, на цій землі, де буде споживати ця тварина, оце, вона буде виробляти вже органічне молоко, це вже буде виходити органічний продукт.
Але, по суті, це повинен бути такий постійний контроль, а не лише там сьогодні ми взяли проби, сказали, що цей ґрунт органічний, а завтра там налетіли якісь шкідники, ми швидко його обробили і вже все. Тобто цей процес, от ви кажете, 2-3 роки. Як споживачу можна отримати ось ці гарантії, що дійсно оця помітка, що продукт органічний, не просто там для краси на етикетці або для здорожчання самої вартості продукції, а дійсно переконатися в тому, що ось цей продукт не вмістить в собі якісь компоненти, які можуть бути шкідливими для здоров'я людини?
Так, сьогодні ми бачимо навіть у нас в Чернівцях, у нас відкривається, ну, дуже багато, як я вже на початку сказала, що це стає модним, да, і ми читаємо органічний, органік. Тобто я заходжу, я хочу побачити тут органічний продукт, але я розчаровуюся. Чому? Тому що хочу, щоб запам'ятали, от ми всі з вами споживачі.
Що відрізняє органічний продукт від звичайного? Саме перше, ми повинні чітко розуміти, якщо це органічний продукт, є органічний логотип для маркування. Це є логотип наш український стандарт, тобто Україна також користується стандартом, який, тобто над підприємством, яке буде виробляти органічну продукцію, він свою діяльність чітко пов'язує із сертифікаційним органом, який буде чітко контролювати на всіх етапах виробництва цієї продукції. Органічний цей сертифікаційний центр буде здійснювати свої перевірки. Тобто це по етапу. Далі щорічні постійні плани складаються перевіряти цього органічного виробника, а також можливі і позапланові. Позапланові – це самі такі для виробника найнебезпечніші перевірки, тому що вони здійснюються раптово, без очікування, і тоді сертифікаційний орган, який дав сертифікат на цю продукцію, тобто він гарантує, що цей продукт є органічний, і ми з вами можемо дійсно споживати безпечний продукт, да? То цей орган приходить неочікувано, здійснює перевірку, і якщо хоч якесь є порушення, то сертифікат забирається. Тепер увага на маркування. Да? Як я вже сказала, цей логотип, ми знаємо, це євролисточок, да? Але це логотип європейської органічної сертифікації. Сьогодні, звичайно, Україна в угоді з ЄС, ми хочемо імплементувати наше законодавство так, щоб і наші стандарти також були під стандарти Європи. Ми використовуємо регламенти, якими користується Європейський Союз. Наш український логотип – це два кола, одно жовте, а одно голубе, тобто сонце і вода. І посередині утворюється такий зелений листочок, тобто з природи народжується органічний, чистий, корисний продукт. Це логотип наш український органіки. А європейський, як я вже сказала, дуже багато з нас пам'ятають, бачили, да, це такий євролисточок, який формується, в принципі, з таких 12 білих зірочок. Тобто це про те, що цей продукт, значить, саме перше ми дивимося на цей логотип.
Угу.
Якщо логотип є, ми чітко вже можемо далі читати етикетку цю. На що ми ще повинні звернути увагу? Саме головне, ось цей оператор органічний може і повинен бути у державному реєстрі. Тобто я читаю назву, да, я заходжу у цей державний реєстр і я бачу, що цей виробник є органічний.
Аби переконатися, що це не просто якась наліпка на етикетці, а дійсно, що воно відповідає тому, що написано.
Так, звичайно. І ось саме, з чого, в принципі, ви почали, да, що осінь, і в нас на полицях багато цієї продукції, але я хотіла би застерегти всіх, що домашнє, да, це не є дорівнює органічне. Тому що те, що ми можемо прийти на агропродовольчий ринок і купити у бабусі цей бурячок, і вона скаже, що це домашній, це він чистий, ми не повинні в першу чергу вірити так на слово, тому що Ну, питання безпечного органічного харчового продукту все ж таки залежить від відповідальності оператора ринку, да, і ось цього сертифікаційного центру. Тобто це підприємство, яке підписалося під те, що ця продукція є дійсно органічна. І просто так надати дозвіл і дати право маркування твоєї продукції, що це є органічна, сертифікаційний центр дуже би ризикував, якби там були якісь порушення. Адже органічний хліб, до прикладу, да, ми розуміємо, що там є декілька складових. Так ось органічним він може називатися тільки якщо 95% основного складу є дійсно органічні. Звичайно, ми повинні чітко тут розуміти, що ця пшениця мала бути вирощена саме на тій землі, яка вже має сертифікат, да, що вона декілька років не використовувала. І ця пшениця, коли зростала, також до неї не були застосовані ці всі синтетичні хімікати і таке інше. Тобто і це вже гарантує, що дійсно ця пшениця органічна. Звичайно, сіль і вода не можуть бути органічними продуктами, але їх складова повинна сягати менше 5%, а 95% це має бути дійсно складові органічного походження.
Чи є різниця між, ось ви сказали, там європейський цей значок, що позначає органічні продукти, український вже розроблений, і досить тривалий час на продукції ми бачили значок так званого без ГМО. Чи відрізняються ці два поняття між собою, чи дійсно вони тотожні?
Законодавство також чітко регламентує, як оператор може і має право зазначати на етикетці без ГМО. Тобто, якщо він дослідив свій продукт, зробив лабораторні дослідження на ГМО, і там виявлено менше, ніж 0,9%, да, він може зазначати без ГМО. Він має на це право, у нього є висновок лабораторний, що він цей продукт дослідив. Но якщо оператор не здійснив дослідження і зазначає, що це без ГМО, він не має права це зазначати на маркуванні. Тобто ось цей, <clears throat> перепрошую, значок без ГМО, він гарантує, що цей продукт саме був досліджений на наявність ГМО.
Тобто органічні без ГМО – це різні поняття.
Це різні поняття. Генетично модифіковані організми, вони також входять в склад того, що на цьому полі не використовувалося, тобто не зростало те, що було генетично модифіковане. Там не вирощувалося це. Тобто це дійсно має бути чистий натуральний продукт. А органічне, європейські стандарти набагато жорсткіше. Ну, ось до прикладу, я читала таку невеличку гарну статтю, де автор каже, звичайно, ми не скандинавська країна, де навіть найпростіший продукт дуже ретельно перевіряється. Там іде до контролю стандартів на найвищому рівні. Якщо взяти, до прикладу, хоча б ту саму Францію, да, як каже автор, там не дуже високі, до прикладу, стандарти, але по вимогах Європейського Союзу, по вимогам регламентів, Наприклад, там з 2021 року заборонений диоксид титану. Це такий препарат, який робить кондитерські вироби білими, гарними, привабливими.
Білим.
Так? Так, він дуже шкідливий. Там він заборонений. То по сьогоднішніх стандартах України він дозволений ще. Тому сьогодні дуже сильно і ретельно працюють над тим, щоб ми якомога швидше гармонізували наше законодавство під європейське. Щоб ці стандарти були трішечки зжатими і не давало можливості в Україні використання шкідливих тих же самих речовин, які вже сьогодні заборонені в Європі.
Якщо говорити про органічні, ви вже назвали на початку програми, що є ще традиційні і крафтові. А в чому різниця от між органічними, до прикладу, і крафтовими? Адже це десь, напевно, схожі поняття, але оскільки ви їх відокремлюєте, значить є в чомусь там така різниця.
Ще трішечки, знаєте, і у нас взагалі може перейти виробництво на крафтове. Я його називаю простіше. Це таке сімейне, от сімейний бізнес, сімейне виробництво. Хай це буде ферма із 15 корів, але тут працюють тільки члени сім'ї, да, і ось вони виробляють сири свої. Вони там виробляють свої рецептуру, це все затверджується, це все перевіряється, але це невеличкий такий сімейний бізнес, і ось цей сир, він користується попитом, до прикладу, ми вже сьогодні бачимо, у нас проходить безліч ярмарок, да, і ми бачимо такі невеличкі крафтова продукція. Це скоро ще, знову ж ми йдемо до моди, да, що це заполонить краще ось ці маленькі такі виробництва, і вони будуть більш відповідальніші. Це також, до речі, приклад дуже гарний саме із Євросоюзу, тому що наші більшість операторів, з ким спілкуєшся, вони кажуть, що я побував в Німеччині, там, я був в Угорщині, я був в Польщі, там родина займається, там, я трішечки там перейняв, трішечки там перейняв, навіть купив лінію, от в Італії теж родина виробляє свої сири. І я бачу, що сьогодні українці це переймають, і це називається крафтове, тобто до них також готується законодавство, тобто це мало би бути марковане, да? Не просто, що я виставив свій сир, тому що от візьміть, ми віримо, да? Але хай на ньому буде маркування, хай купуючи, споживач знає, що в цьому сирові, що в цьому складові, де воно знаходилося, де ця ферма була. Воно, до речі, також може бути прирівняне до органічного, якщо цей оператор знову ж займається ще й органікою, да? Він виробляє, вирощується на тих полях, де дійсно не застосовуються ці всі препарати, адже вся ця хімія, це все знешкоджує, воно із нашої землі, земля стає виснажена, да? Вона не може родити. От як кажуть, що 7 років, а на 7-й рік потрібно дати землі відпочити. Так ось органіка навпаки насищає ґрунт і дає можливість їй навіть відпочивати. Тобто це ще йде дуже покращення і для сільськогосподарського господарства в цілому.
Якщо от ви розповідаєте про те, що якщо говорити про органічні продукти, це значить, що там землю не обробляють пестицидами, не використовують різні дорогі, скажімо так, не технології, а речовини для того, щоб там від шкідників, побороти шкідників і так далі, тому подібне. То чому ж ціна на ті самі органічні продукти зазвичай дещо вище за традиційні?
Поясню, тому що, дивіться, традиційні при застосуванні всіх цих засобів іде вихід 90%. При органічному, не використовуючи це все, адже все ж таки може прийти і, як ви казали, і саранча, да, і посуха може, і бур'яни можуть зарости. Тобто тут більше йде робочої, ручної роботи саме. Розумієте, тут затрачається більше людський фактор і вихід менше. Тобто засіяли поле, да, нібито засіяно було 100%, а вихід може бути 50%. Тобто тут ідуть втрати. І дійсно не використовуючи, тому що це все додаткові кошти, але все одно, як я вже сказала, цей продукт органічний, да, він має дуже короткий термін придатності. Його якнайшвидше потрібно реалізувати. Для цього треба забезпечити дуже на високому рівні логістику, щоб доставити цей продукт до прилавків, до споживача. Тобто тут все на години, години грають роль. Це не може бути той звичайний традиційний йогурт, да, який поставили йому термін придатності рік, і він може їхати при консервантах, стабілізаторах, ароматизаторах і так далі. Він буде стояти і нічого йому не буде. А органічний продукт не буде так довго стояти, в нього дуже короткі терміни. І це все підвищує ціну саме цього продукту. Да. І тому що вони мають переваги. Органіка, вона має переваги, бачите, вона є безпечна, тому що стандартизаційний орган постійно перевіряється. Постійно за тобою, постійний пристальний нагляд. Да? На кожному етапі до тебе можуть приїхати, як ти це робиш, ану покажи. Є підприємства, до речі, навіть сьогодні, які комбіновано виробляють. Тобто в них є і традиційна продукція, і є органічна. Та ось тут дуже важливо, і цей сертифікаційний орган, вони контролюють, щоб органічна продукція вироблялася перша на початку зміни. А якщо оператор це хоче робити, наприклад, другою зміною, да, він має лінію ретельно помити, вичистити все. Це все має бути ідеально після традиційного продукту. Да? І плюс до того він має зробити лабораторний контроль, чи дійсно в нього миття і дезінфекція пройшли якісно, щоб не було залишків, щоб це не потрапило. Тому що якщо сьогодні ми багато чуємо і статей, і виступів, і коментарів, що органічна, неорганічна.
Я знову ж наголошую, що наскільки органічний харчовий продукт буде залежати тільки від свідомості оператора ринку. Він сам повинен чітко розуміти, що це його лице, це його майбутнє на ринку. Якщо він буде відповідально ставитися до її виробництва, звичайно, він буде триматися на ринку, він буде користуватися попитом. Але якщо він не буде нехтувати елементарними правилами, знову ж правило миття, чищення, гігієни персоналу. Тут і персонал має чітко знати, він має взагалі ділити, що цей персонал у нього працює тільки з органікою, а цей працює тільки з традиційними і так далі. Тобто тут я завжди говорю, людський фактор – це номер один. В будь-чому.
Чи може бути у споживача якісь, ну, такі передостороги? От, до прикладу, ми купили якусь продукцію, на ній дійсно вказано, що вона там органічного походження, все розписано. Однак споживач має такі сумніви щодо походження цієї продукції. Чи може якимось чином він, окрім перевірки там на сайті, ті ліцензії, про які ви говорили, лабораторно перевірити, чи дійсно цей продукт не містить якихось таких речовин?
Звичайно, любий споживач може звернутися в лабораторію і сказати, от я сумніваюся, мені здається, що для вирощення такого гарного яблука застосовувалися от пестициди, ну, як ми кажемо, що гарне, да, ми продаємо, тому що воно гарне, а таке негарненьке дає там червачок, це лишається, як правило, собі. Так ось то органічне, да, тому що червачок його їсть. А це гарне може і в нас простояти і на сонці, і в холодильнику, і нічого йому не буде. Є сумніви, будь ласка, сьогодні він не може це звернутися. Дослідіть мені на групу там важких металів. У мене є підозра, що це поле біля траси, да, і от це молоко не є органічним. Може бути і таке. Може дослідити, звичайно. Але саме найперше, на що ми дивимося, і я вам хочу сказати, це ще сьогодні у нас на ринку рідко ми можемо зустріти дійсно, що ми беремо бутилку органічного молока. Ми бачимо логотип, бачимо цей гарний листочок, да? Чи наш український, чи хай це буде європейський цей гарний листочок. Ми читаємо країну походження, все читаємо. Ми даже має бути чітко реєстраційний номер ось цього сертифікаційного органа. Це ціла команда, це ціле підприємство, яке працювало над тим, щоб дати сертифікат органіки. Номер реєстраційний цього підприємства. Да? І заходячи, і є в переліку, наприклад, державного реєстру, що цей оператор є органічний. Ну і це вже для нас має бути хоча б 90%. Ну, хіба що там, я не знаю, в когось би на смак, хоча кажуть, що органічні продукти, вони більш Є природній такий смак, натуральний, що їх не псують консерванти, стабілізатори, ароматизатори.
Коли все на один смак.
Да, коли все на один смак, любий йогурт бери, персик, клубніка, там банан, диня, а вони всі однакові, розумієте? А тут дійсно йде ось така ось різниця.
Чи існує якась законодавча відповідальність щодо виробників, щодо от того самого, що він вказує, що в нього органічне це все, але зрештою порушує ось ці умови, женучись там за можливістю заробити більше, оскільки органіка це завжди дорожче?
Звичайно, відповідальність існує. В нас є закон України 2042, де 65 стаття чітко регламентує, і вона постійно доповнюється. І коли зараз вступив в дію цей закон про органічні продукти та вимоги до маркування органічної продукції, будуть обов'язково внесені зміни в цю статтю. Але сьогодні, навіть уже сьогодні, опираючись на цю 65 статтю, там є один із вимогів невідповідне маркування. Тобто мене оператор ввів в оману, розумієте? І ось саме за це є відповідальність. Наприклад, юридична особа – це 30 мінімальних заробітних плат, а фізична особа – 15. Сьогодні мінімальна 8 тисяч гривень, помножити це 240, 260, 180. Тобто відповідальність є, і закон буде постійно доповнюватися обов'язково, тому що ми сьогодні саме працюємо нашим українським законодавством, але, як я вже казала, що велика команда спеціалістів працює для того, щоб це все ж таки гармонізувати під європейське, тому що ми бачимо, що там регламенти, вони набагато більше забороняють сьогодні тих речовин, які ще, на жаль, сьогодні в нас дозволені.
Яка ситуація, зрештою, з виробниками органічних продуктів саме у нас на Буковині? Чи є вони, де їх шукати і як переконуватися, що дійсно наше буковинське хороше, органічне, правильне і буде з користю споживатись для нашого організму?
Да, на жаль, порівнюючи, я так ось зробила такий невеличкий аналіз саме Західної України, наша Чернівецька область має таких органічних виробників, але всього-навсього 4.
Мало.
Мало, але є. Звичайно, не порівняти, наприклад, Тернопільська має 11 таких операторів, да, Франківська 16, найбільше це Вінницька, 52 оператори органічної продукції. І дуже велика площа земель, які мають сертифікат органічної. У нас тільки 190 гектарів мають такий сертифікат. Дійсно, це натякну, це ягоди, це сиропи, це те, що дійсно ми можемо спожити ще в наших таких чистих чиста місцевість. Але цікавляться оператори, хочуть знати. Єдине, що цей сертифікаційний центр, ну, сьогодні є у Києві, будуть розширюватися, будуть по інших областях.
Можливо. Але, як я вже говорила, цей процес не триває один рік. Це дійсно потрібно доказати, тому що це велика відповідальність. Взяти на себе маркування органічний – це відповідальність як і для оператора, так і для того, хто надає це право.
На вашу думку, чому ось настільки різняться цифри? Чи настільки важка процедура, ось це визначення того, що продукція органічна, чи просто виробники не хочуть заморочуватись з якимись альтернативними речами для відлякування тих самих паразитів, для того, щоб продукція була і гарна, і корисна? З чим це пов'язано?
Це пов'язано все ж таки із свідомістю оператора. У нас є в нашій області є оператори, до речі, які здійснюють вирощення птиці, і для того, щоб не застосовувати з лікувальною ціллю, з профілактичною ціллю антибіотики, а це постійно, весь цикл життя птаха, да, треба постійно давати якусь дозу антибіотика. Так, щоб не використовувати синтетичний, тому що вони своє м'ясо хочуть експортувати в Євросоюз. А там чітка вимога. Вони перевіряють на наявність цих антибіотиків. Так ось сьогодні цей оператор може застосовувати так званий антибіотик, але рослинного походження. І він уже не кумулюється в м'ясі, його вже не дослідять, він є корисний, він виводиться. Адже кожний препарат має період каренції, тобто для того, щоб він міг вийти, для того, щоб ми з продукцією це не спожили і воно нам не зашкодило. А чому у нас так мало? Ну, тому що ми, в принципі, сама маленька область. Я гадаю, що кількість операторів буде збільшуватися, тому що є такі свідомі оператори, які дійсно хочуть цим займатися, зацікавлені, і я бачу цей вогник в очах, що вони хочуть це розвивати. Хочуть, тому що це і майбутнє нашої України, в принципі, за те, за що сьогодні і йде боротьба.
Я вам гарно дякую за цікаву розмову. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях була Тетяна Стефаник, начальник відділу безпечності харчових продуктів та кормів управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби у Чернівецькій області. Дякую, що були з нами. Побачимось!